Розглянемо таке поняття, як ймовірність випадкової події. Що таке випадкова подія? Це подія, яка за одних і тих самих умов може відбутися, а може не відбутися. Наприклад, під час підкидання монети випаде аверс. Це випадкова подія, тому що може випасти або аверс, або реверс. Нагадую, що аверс – це лицьова сторона монети, а реверс – зворотня. Також, окрім випадкових подій, існують такі події, як вірогідна і неможлива. Вірогідна подія – це подія, яка за даних умов обов'язково відбудеться. Наприклад, під час підкидання монети випаде аверс або реверс. Щось одне випаде однозначно, тому це вірогідна подія. Неможлива подія – це подія, яка за даних умов не може відбутися. Наприклад, під час підкидання монети не випаде ні аверс, ні реверс. Це неможлива подія, тому що щось та випаде або аверс, або реверс. Для словосполучення «вірогідна подія» також підходить і достовірна подія. Це синоніми вірогідна та достовірна. Вони складаються з двох слів: вірогідна, віри гідна, достовірна – це достойна віри. Ймовірність випадкової події А – це відношення кількості випадків, що сприяють появі події А, до кількості всіх рівноможливих випадків. Обчислюється вона як відношення кількості випадків, що сприяють появі події А, до кількості всіх можливих подій. Позначається буквою П і в дужках вказується позначення події, тобто подія А, і тут вона в дужках також позначається. Для прикладу розглянемо ту ж саму ситуацію з підкиданням монети. Ми очікуємо на слідуючу подію. Під час підкидання монети випаде аверс. Тобто очікувана подія випаде аверс. Ми позначаємо цю подію буквою А великою, латинською. Пишемо коментар, що подія А полягає в тому, що випаде аверс. Тепер міркуємо, скільки разів може з'явитися аверс під час одного підкидання монети. Під час одного підкидання монети аверс може з'явитися тільки один раз.
Другий момент. Які можливі результати можуть з'явитися під час кидання монети? Може випасти аверс або реверс. Тобто подій, які можуть з'явитися, дві. Випав аверс або реверс. Відповідно, скільки раз з'являється наша подія, яку ми очікуємо, що випаде аверс? Один раз. Із скількох можливих результатів, тобто можливих подій? З двох. Один з двох. Відповідно, ймовірність того, що випаде аверс, дорівнює 1/2, що означає один шанс з двох можливих результатів отримати очікуваний результат, тобто випаде аверс. Таким чином, оформлення задач на обчислення ймовірності випадкової події буде виглядати ось таким чином. Спочатку ми позначаємо подію і коментуємо її. Після цього ми осмислюємо, скільки разів може з'явитися ця подія за тих умов, що відповідають задачі. Записуємо це число. Після цього ми міркуємо, а скільки взагалі подій може з'явитися в результаті тих випробувань, які проводяться в задачі. І після цього обчислюємо значення ймовірності як відношення оцього числа до оцього числа. Тобто числа тих подій, які ми очікуємо, до числа тих подій, які взагалі можуть з'явитися в процесі випробування. Розв'яжемо задачі. Перша задача. Які з таких подій випадкові, які вірогідні, а які неможливі? Перша подія. Виграєте партію в теніс. Це випадково, тут як повезе. Друге. Слон навчиться розмовляти. Це неможлива подія. Третє. Потяг Київ-Львів запізниться. Це випадково. Може запізнитись, може не запізнитись. Четверте. Поява кількості очок, що в сумі менша від 13 при одночасному підкиданні двох гральних кубиків. Це достовірна подія. Тому що максимальне число, яке може з'явитися, це 12. 6, 6. Воно обов'язково менше за 13. При натисканні кнопки дзвінка він не спрацює. Це випадкова подія. Може спрацювати, може не спрацювати.
Шосте. Після понеділка настане вівторок. Це достовірна подія або вірогідна подія. Після вівторка настане понеділок. Це неможлива подія. Людина, яку ви зустрінете сьогодні, народилася 29 вересня. Це випадкова подія. Може зустріти таку людину, а можна не зустріти таку людину. 642. Чи є ймовірності подій рівними? Подія А полягає в тому, що з 25 білетів з номерами від 1 до 25 витягнуто білет номер 1. Яка ймовірність такої події? Ймовірність події А буде один шанс з 25. Тому що білет з номером 1 тільки один, а їх 25, тому 1 з 25. Ймовірність події Б це з 25 білетів з номерами від 1 до 25 витягнуто білет номер 13. У нас там є тільки один білет з номером 13, тому ймовірність витягти його також буде один шанс з 25. Дійсно, ймовірність події А дорівнює ймовірності події Б. Так що ці події рівноймовірнісні. Друге завдання. Подія С полягає в тому, що при підкиданні грального кубика випаде парна кількість очок. Запишемо це. Скільки на гральному кубику парних чисел? Тобто парна кількість очок, скільки раз там зустрічається? 2, 4, 6, тричі. Таким чином, у нас є три шанси отримати парну кількість очок. Із кількох результатів? Із 6. При скороченні отримуємо одну другу. Один шанс з двох. Ймовірність події Д. При підкиданні грального кубика випаде непарна кількість очок. Непарних кількостей очок там також 3. 1, 3 і 5. Тому знову ж таки 3 з 6. 3 можливих результата із 6 взагалі можливих результатів. І знову ж таки це буде одна друга. Тому ці ймовірності між собою рівні. Ймовірність події С дорівнює ймовірності події Д. Третій випадок. Подія М полягає в тому, що виграти в лотерею, купивши один квиток, у якій зі 100 білетів 5 виграшних. Тобто ймовірність події М виграти в лотерею є 5 шансів, це 5 виграшних білетів із 100, відповідно 5 сотих.
Після скорочення це 1 двадцята. Подія Н полягає в тому, що не виграти в лотерею, купивши один квиток, у якій з 100 білетів 5 виграшних. Якщо із 100 білетів 5 виграшних, то 95 невиграшних. Тому у нас є 95 шансів не виграти зі 100 можливих. Після скорочення на 5 це буде 19 двадцятих. Звичайно, 19 двадцятих більше за 1 двадцяту, тому виходить так, що ймовірність виграти менша за ймовірність не виграти. На запитання вікторини було отримано 120 правильних відповідей, у тому числі і твоя. Для визначення єдиного переможця ведучий навмання витягує картку. Навмання – це значить не глядячи. Яка ймовірність того, що саме ти отримаєш приз? Розглядаємо подію А. Ти виграв. Скільки у тебе шансів виграти? Тільки один, тому що карточка тільки одна. Із скількох можливих спроб? Із 120. Тому ймовірність виграти в даній ситуації є один шанс із 120. З класу, у якому навчається 25 учнів, навмання вибирають одного. Яка ймовірність того, що це буде хлопець, якщо хлопців у класі 12? Отже, подія Б: вибрали хлопця. Скільки шансів вибрати хлопця? 12, бо в класі 12 хлопців. Зі скількох можливих спроб? З 25. Тому ймовірність події Б буде 12 шансів з 25 спроб. Тобто 12 двадцятих. У лотереї 25 виграшних білетів і 175 білетів без виграшу. Яка ймовірність виграти в цю лотерею, придбавши лише один білет? Отже, подія А. Виграли в лотерею. Скільки шансів виграти в лотерею? Стільки, скільки виграшних білетів, тобто 25. Зі скількох можливих спроб? Скільки в нас білетів? 25 плюс 175 буде 200. Таким чином, ймовірність виграти в цій лотереї становить 25 шансів з 200 можливих спроб. Після скорочення 1 з 8. У кошику лежать 18 червоних, 8 зелених і 4 жовтих яблука. Навмання вибирають одне яблуко. Навмання – це значить не глядячи. Знайди ймовірність події. А. Яблуко зелене.
Отже, яблук у нас 8 зелених, тому є 8 спроб отримати зелене яблуко. Всього 18 плюс 8 плюс 4 – 30 яблук. Таким чином, витягти зелене яблуко є 8 шансів з 30 можливих спроб. Тому ймовірність становить 8 тридцятих після скорочення 4 п'ятнадцятих. Подія Б. Яблуко жовте. Отже, у нас є 4 можливості витягнути жовте яблуко згідно умови. І всього яблук 30, тому у нас є 4 шанси із 30 можливих спроб витягти саме жовте яблуко. Після скорочення 2 п'ятнадцятих буде ймовірність цієї події. Подія С. Яблуко червоне або зелене. Червоних або зелених яблук у нас 18 плюс 8 – 26. Тому у нас є 26 шансів витягнути саме червоне або зелене з 30 можливих спроб. Тому ймовірність буде 26 шансів з 30 або 13 п'ятнадцятих. Четверта подія Д. Яблуко не червоне. Не червоне – це значить або зелене, або жовте. Зелених або жовтих яблук у нас 8 плюс 4 – 12. Тому у нас є 12 шансів витягнути зелене або жовте яблуко з 30 можливих спроб. Тому ймовірність буде 12 тридцятих після скорочення 2 п'ятих. Хочу також зауважити, що ймовірність вірогідної події дорівнює одиниці. Чому? Тому що така подія відбудеться обов'язково. Наприклад, якби отут була подія п'ята є, наприклад, що навмання вибираємо яблуко і вибрали червоне або зелене, або жовте, то у нас буде 30 шансів отримати будь-яке з цих яблук із 30 можливих спроб. Отже, ймовірність такої події становить 30 шансів із 30 спроб, і це буде одиниця. Таким чином, ймовірність вірогідної події завжди 1. В той же час ймовірність неможливої події дорівнює нулю. Наприклад, подія F полягає в тому, що ми витягли різнокольорове яблуко. За умовою задачі, скільки таких різнокольорових яблук у нас є? 0. Скільки всього яблук? 30. Тому ймовірність цієї події буде 0 до 30, тобто 0, оскільки ця подія неможлива.